Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас Leopard 1 і знову охотник на рашистів. Граємо напрямок на карті El Main, напрямок СТ грає. І як бачите, в команді противника є два середніх танка, в нашій команді один середній танк. Але, як бачите, наш герой їде, але він не далеко заїжджає в цей напрямок. Він трошки з краєчку грає. Чому? Тому що там за ним стоїть ПТ-САУ ФВ-4005, і він робить якийсь постріл, дає первинний засвіт, але дає навіть простріли по можливим позиціям ПТ-САУ і засвічує зараз прожета 65-го і дає постріл, але не влучний. Це я, друзі, кажу вам чому? До того, що якщо ви бачите, що в команді противника в сетапі є дві СТшки, а ви граєте сам на напрямку, то можливо буде так, що в цьому роз'їзді СТ не приїдуть сюди, або приїдуть не в повному обсязі, так як тут зараз ТВП поїхав чомусь в іншу сторону, поїхав по центру карти, де там їх зустрічає ФВ-4005, і наш герой вже наносить свої перші шоти з дамагом і попадає вже по прожетто і по ПТ-САУ противника. Так от, друзі, до чого це все? Тому що вигідна позиція на цій карті, вона тут вигідна. Звідси ви можете бачити і прострілювати майже практично всіх, хто грає точку Б точно і частково тих противників, які перекатуються на точку С. І це важливо, тому що якби не поїхав Леопард сюди, то СТ вже були б ПТ-САУ, наприклад, ФВ-4005, вона взагалі сюди не поїхала. Так, вона поїхала через Леопарда. А так, наприклад, Прожето проїхав би на наш респ, і в кармі у нас вже було дві СТшки. Леопард в такому ближньому бої він не живе дуже довго, тому Леопардом треба грати на дистанції, але цей бій ще дуже цікавий тим. Зараз подивитись, як грають в команді противника гравці. І це, не знаю, чи це погано, чи це добре. Звісно, мабуть, це добре, тому що грає наш соклан, і йому попадаються такі цікаві гравці, такі, скажімо, як персонажі, так сказати. От дивіться, грає ІС 7 і грає Minotauro. Начебто ІС 7 хоче там підпушити 60 ТП, ну і звісно, він там викатився, не побачив спочатку Леопарда, а тут хоп, стоїть Леопард. І що треба робити? Ну, забирає він 60 ТП потім після тички Леопарда. І зараз він вирішує, що треба на Леопарда вкатувати. Звісно, але навіщо? Якщо у вас є точка, навіщо вам кудись на когось вкатувати?
Ну да, у вас там ХП, є броня. А тут Мінотавр теж саме вирішив. Але Мінотавр, мабуть, забув, що у Леопарда трошки швидкість швидша, ніж в нього. І що відбувається, друзі? Поки Мінотавр дав одну свою тичку, він розгубив всі свої хпшки. І тут залітає ІС 7. Той, який поїхав, по колу поїхав. Хоча він міг не гнатися за Леопардом, бо він теж його не дожене. Він міг просто розвернутися і поїхати в зворотньому напрямку. Але що він робить? Він робить так, як він вважає за потрібним. Він просто їде за Леопардом. І цього не можна було робити, тому що у вас дуже вистачає вже для перемоги, там, не знаю, там по точках поінтів, і ви могли б собі забрати ще точку Б, яка тут поряд, і можна було цей бій затащити, але вони, покрім того, що вони роз'їхались, вони ще зіграли тактично неправильно. І Мінотавр, який дозволив заїхати собі в корму. 4779 маємо дамагу, 5 фрагів, це майстер, Редлі Уотерс, медалька воїна, і наш охотник знову перемагає в такому бої. Друзі, я вам бажаю перемог, дякую за те, що подивились, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Всім гарних боїв, пока!